Всім доброго дня. З вами компанія Bee Pro, мене звати Олег Калінін. Сьогодні хочу представити наше, ну, таке очередне замовлення. Це буде не серійне, я думаю, виробництво, хоча може комусь і знадобиться. Це в нас стерилізатор для воску, такий невеличкий. Об'єм його всього 10 літрів. Ну, людина замовила, займається виготовленням різних мазів і, ну, йому потрібно невеликого об'єму такий стерилізатор. Тобто тут у нас водяна рубашка, і якщо нам потрібно більше 100 градусів нагрівати віск, то заливається туди масло якесь. Тен стоїть на 3 кВт, блок управління невеликий. І в нас регулятор температури. Внутрі ми бачимо утеплену кришку, зроблена з подвійним сендвіч-панелем там. Також з невеликим фільтром для воску. Людина тут планує там виготовляти різні мазі, і тут буде якісь там настоянки робити чи що, щось типу такого. Також є подривний клапан, якщо ну, давлення більше, ніж потрібно, то сюди буде виходити пар, чи, ну, в принципі, сюди буде виходити лишній воздух, збиточне так давлення, так сказати. Так, давайте подивимося, що всередині. У нас просто зливний кран на 32, датчик температури, ну і, в принципі, водяна рубашка. Людина планує пользуватися 90 градусів, йому достатньо, щоб воск розплавлявся і там, ну, плавиться він 75, ну, при 90 там, 85 буде працювати в такому діапазоні. Так що, кому потрібно, звертайтесь, також для вас будемо виготовляти такі речі на замовлення.